Літо вже майже тут, а твоя шкіра готова до нього? Поїхали тестувати найсвіжіші, найлегкіші та найефективніші тоніки, які врятують від спеки. Почнемо з вашого універсального улюбленця безспиртового зволожувального тоніка від бренду Medik8, який буде освіжати та заспокоювати вашу шкіру. Дуже гарно звужує пори, гідрує, чинить антибактеріальну та протизапальну дію. Зволоження та сяйво – все це в зволожуючому та тонізуючому лосьйоні від бренду Гідропептид, який буде регулювати баланс шкіри, м'яко відлущувати верхній шар, водночас висвітлюючи та вирівнюючи ваш тон. Містить 6 пептидів, які будуть освітлювати, покращувати колір шкіри та надавати сяйво. Неймовірний томат-тонік від бренду Елабаше, який буде надавати сяйво та надавати неймовірний аромат. Зволожує, заспокоює, забезпечує свіжість, відновлює pH, підійде для будь-якого типу шкіри, не містить парабенів, силіконів та барвників. Тренд цього сезону – зволожувальний тонер від бренду Round Lab, який на основі соку японської білої берези та ірландського мху буде захищати епідерміс, зволожувати його, має протизапальні та заспокійливі властивості, зменшує втрату вологи, роблячи шкіру пружною та гладенькою. Для чутливої шкіри рекомендуємо тонік від бренду Derma Series, який має неймовірний тонкий аромат, буде дуже гарно зволожувати, заспокоювати та усувати відчуття стягнутості, пом'якшувати, значно знижує чутливість шкіри та буде забезпечувати тривале зволоження та сприяти регенерації. Неймовірний бестселер продукт від бренду Holyland на основі азулену, який маємо як повнорозмірний продукт, так і на розлив. Дівчата, він дуже гарно бореться з сухістю, лущенням, зневодненням шкіри, знімає подразнення, свербіж та почервоніння. Чудово загоює та повертає здоровий вигляд шкірі.